У кожному домі, у кожній школі, в кожному офісі, у кожній будівлі є історія, яку варто розповісти. Історії про ефективність, сталість, інновації та комфорт. Тому що світ постійно змінюється. Так само, як і наше життя та потреби. Наші гіпсові рішення – це чисте полотно для цих історій. Стелі, стіни, перегородки та фасади. Ми вдихаємо життя у простори. І пишаємося тим, що робимо це вже давно. Від підрядників до архітекторів, від інсталяторів до мешканців. Завдяки безпечним установкам і комфортному внутрішньому середовищу ми дбаємо про людей. І тому, що здоров'я планети таке ж важливе, як і наше власне, ми дбаємо про майбутнє, діючи вже зараз, зменшуючи вплив будівель на довкілля, присвячуючи себе створенню житлових просторів майбутнього з перевіреною досконалістю. Разом ми будуємо не просто споруди, а спадщину. Спадщину, що витримує випробування часом, розвивається разом із змінами та надихає майбутнє покоління. Ми вдихаємо життя в простори.